Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Nitkaria. Звати мене Катя. І сьогодні в мене таке відео, в якому буде менше про вишивку, а більше про те, чим я займалась на протязі двох останніх тижнів. Хочу сказати, що два тижні в мене, о, півтори тижні, точніше, мене геть випали вишивальних, тому що я займалась створенням прикрас з бісеру і займалась тільки ними. Вставлю вам коротенький фото та відеозвіт, що я там саме створювала. Це було на протязі півтора тижня. Але минулий тиждень я все ж таки вишивала і взяла для себе процес від Нової Слободи, який має назву «Я подарую тобі». Це, хто знає, <laughs> хто зі мною вже давно слідкує, я вишиваю його такий процес. Він не приймає участь у моїй вишивальній грі в картах, він в мене просто по натхненню вишивається. Так як до цього я займалась прикрасами, я дуже е, якби стомилася, тому що трішки мене це все втомило, і я вирішила розгрузитися, вишиваючи цей процес.
Цей процес приносить мені насолоду. Вишивається він для мене особисто доволі легко. І що хочу сказати, ну, показати, по-перше, вставлю, що було до того, як я його взяла. І ось наразі, що я вже тут навишивала. Нагадаю, що цей процес я почала вишивати з центру. І ось ви можете побачити, в мене вже ліва частина зашита, права частина, я вже дійшла до, ну, до кінця, да, до правої частини. Бек тут ще не робила, хочу, якби, напевно, все так ось по такому мірі зашити, потім буду вже перекручувати, робити бек. Але десь в цій частині, так як я вишиваю по паперу, перенабір не, не маю, то я по паперу десь в цій частині я зробила помилку. І коли я вишила оцю середину, я хотіла повністю заповнити ось тут, але я зрозуміла, що десь в мене тут є помилка, воно в мене не збігається на одну клітинку. Тому я вирішила, ось зробила цю повністю зашила і вирішила зробити центр, щоб потім зверху вниз спуститись і подивитися, як, яким чином я можу її випер, ну, випрати, виправити. Вибачте. Якщо не виправлю, ну, то, звичайно, розпорю тут, де воно не повинно бути. Отакий, отакий мій процес. Е, хочу сказати, що от цей дах такий, да, він такий сегментами вишивається, в принципі, вишивається дуже швидко, так як тут великі частини зашиваються одним кольором, то, в принципі, нормально. Я вже прям бачу, як воно це все зашиється, оздобиться потім бек, ой, ну це буде взагалі краса неймовірна. Тому, хто має такий в себе набір, або хто вже почав, або хто планує, беріть, він прекрасний. Нагадаю, ось мої ниточки. Дуже мені подобається ця палітра. І взагалі нитки Аврора просто неймовірні. Класнючі і неймовірні. І вже потім, зашивши оце, буду підійматися. Хвости в мене вже вишиті, лапки їхні, три вишиті, четверту я тут трішки надкусила, і потім підійду до самої цікавої частини, буду вже цих милих котиків вишивати. Так, що ще? Значить, в цей період я вишила ось таку гарнезну конячку. Це символ буде Нового року, який прийде. Да? Це дизайн безкоштовний. Зараз по порядку все вам розкажу. Почалося все з того, що я записалася в С П. Це буде мій перше С П, і він називається «Рік новорічних іграшок». Проводить його Таня Весна Кростіч. Вона є в Telegram-каналі, в неї є група. І в цій групі в одної з гілок було її безкоштовні схеми. І так мені сподобалася ця конячка, я її вишила буквально за вечір. На наступний зробила бек і оформила. Єдине, що в мене не було деяких номерів по, по її ключу, я деякі замінила. Вишивала нитками, якими хочеш. У мене тут і ді ем сі, і ес ха ес, і ось отут в віночку я замінила, зробила такий крейнік, додала зелененький, і оформила її, і буде мені на нашу ялинку ось такий символ року. І переходячи від того, що я зробила отакий фініш, розкажу трішки про С П. Але зараз на секундочку покажу вам, з чого почалося мої, підготовка моя до цього С П. Так, по С П. С П стартує першого січня. Танюша кожного першого дня наступного місяця буде надсилати схему, свої власні дизайни. Це буде С П Авантюра, ніхто не знає, що там будуть за іграшки, і це ще цікавіше. Спочатку я не могла обрати, чи мені вишивати на пластику і оформлювати, чи на тканині і потім оформлювати на кулі. Порадившись з чоловіком, я показала йому варіанти оформлення на кулях. Він говорить, що давай на кулях. Ну, давай. І ми, і я, вірніше, Радилася з дівчатами, радилася і багатенько подивилась ті дівчата, які вже оформлюють і створюють такі прекрасні іграшки. Я замовила розмір десятий куль, бо ще не знаю, на якій тканині я буду вишивати, тому попрошу поради у вас, хто ем, мав вже справу із новорічними іграшками, які оформлюються на кулю, можливо, ви мені порадите. Е, я вам зараз покажу, які тканини у мене є, які я придбала, які у мене є тепер вже є рівномірна тканина, але я на ній ще не вишивала. Ну, коротше, я ще поки не можу <laughs> обрати тканину. Танюша нам вже прислала на перші три іграшки список ниток. Вони в мене будуть ось в такій коробочці. У мене тут, ну, бачите, по ниткам такі вони всі різнокольорові. У мене тут і ді ем сі, і ес ха ес, є список того, чого в мене не вистачає. Я подивлюся вже по ходу, чи зможу я замінити на щось інше. Ну, а ні, то тоді докуплю. Для іграшок я також з кулями замовила собі оцей китайський крейник. Бачу, дівчата ним відшивають, тому, думаю, він мені знадобиться. Ну, а ні, то все, взагалі він десь в іншому місці та й знадобиться. Так, ну тепер по, по приводу, з приводу тканин. Що я маю? У мене є чотирнадцята аїда. Ну, звичайно, на таких я не буду вишивати, в мене є біла. Можливо, на білій. Я думаю, що це якщо чотирнадцята аїда, то на десят, на десятці вона буде нормально. Також у мене є шістнадцята. І тут такий достатній шматок, її буде, я думаю, якщо на шістнадцятій, також. Далі, по рівномірці. Ось у мене є, наскільки я правильно вирахувала, тому що я дивилася, як вирахувати каунт рівномірки. Значить, із, це у мене шматки там різнокольорові, у мене є отака біленька, білосніжна, є така більш як домотканна. Ну, є оранжева, це були, я так зрозуміла, напевно, це були скатертини. Я їх в, на блошиному ринку купила, я їх повирізала те, що мені не потрібно, обробила краї і маю тепер отакий гарний шматок. Наскільки, чи, чи правильно я його порахувала? Ну, якщо правильно, то це також тридцять шостий каунт. Тут така вона Є. Але оця, вона більш така, як на мене, ну, вони ж також є різні. Я в цьому поки ще новачок. Ось така біленька. Так, далі у мене ще є льон. Якщо я правильно виміряла, він двадцять п'ятого каунту. Ось такий. Тому в мене тепер така дилема, на чому вишивати. Буду рада, якщо ви зі мною мені допоможете обрати тканину, яка... Ну, я вам скажу, якби відверто, що вишивати мені найпростіше на аїді, тому що на рівномірці я не відшивала ще ні разу. Далі, що в мене ще тут приїхало? Так, ну, а це вже воно не вишивальне, це більше для мого другого хобі, де я створюю прикраси. Що я тут собі ще замовила? Так, це ось такі підвіси до кулонів. Так, далі це ось такі е, ланцюжки, це металевий ланцюжок. І десь в мене були ще ось такі золотого кольору. Далі це у мене ось такі органайзери, на яких я потім сережки оформлюю. Ну, найосновніше, взагалі, за що я взялась, мені потрібні були ось такі різні варіанти для сережок в золотому, ось такі ще в металевому кольорі. Що ще? Це така волосінь. Далі я взяла собі, ну, я скільки дивилась, багато хто говорить, я краще візьму там за копійки оці китайські голки, да? Вони, в мене вони що китайські, що не китайські, вони в мене всі ламаються. Це я взяла двадцять шостого розміру. Ну, така буде мені на заміну. Так, що ще? Це звичайні е, в швензи, да? Позаду зацепляти. Так, це тут такі спеціальні, не знаю, як вони називаються, але для оформлення ланцюжків. Ага, ще були в мене отакі кільця. І бісер. На, е, не пам'ятаю, я дивилась одну дівчинку, ну, взагалі я знаю, вона там вишивала, вишиває і створює прикраси. І от вона говорить, що е, брала в Китаї ось такий бісер, це на зразок японського Деліки, чи Деліки, чи Міюкі. І вона говорить, взяла на пробу його китайський, і хочу сказати, що він просто рівнесенький. Ну і я ж теж взяла, бо мені там, де інколи я взагалі працюю з чешським, ну, взяла собі на пробу. І що я хочу сказати, і він реально як справжній, е, не китайський. Наскільки він рівненький і однаковий, я як ну, приїхала сюди, в мене був, ну, я брала з собою бісер, але, звичайно, самі ходові кольори в мене, ну, швидко закінчилися, і я думаю, ну, замовлю, бо де тут взагалі його не купиш ніде в Фінляндії. Тут лише китайський. Е, і я зайшла, напевно, це був Тему, і на Тему заказала, там прямо написано було, що це ось такий на зразок чешського преціоза. І він був просто жахливим. А цей класний. І ось такий це коврик такий, да, для бісеру, коли працюєш з бісером. Так, це те, що по моїх придбаннях не вишив, не вишивальних, ну, частково не вишивальних. А зараз я вам через секундочку покажу, що для мене приїхало, які наборчики до мене приїхали. Отже, перше, це в мене отака е, русалка, е, як Мірабілія, да? Це китайський набір. Е, вирішила спробувати. Ось така там іде кольорова схема. Але подивіться, ну, що мені сподобалося. Тут іде Аїда шістнадцятого, да, по-моєму, шістнадцятого, але вона йде з люрексом. Така гарна. Я не знаю, чи я буду його саме на цій відшивати. Можливо, ні. Можливо, це використаю на якийсь інший процес. Вона неймовірно така блискуча. Далі тут йдуть нитки. Є нитки е, блискучі, крейніки, чорна, золота, срібна і багато бісеру. Ну, бісер, звичайно, їхній китайський. Я подивлюсь. У мене досить є багатенько, що я можу чим замінити, якщо воно буде мені не пасувати. Е, буквально вчора ось приїхав до мене Ланарте. Це серія Flowers and Gardens, е, Роза із серії Ботаніки.
Така буде панелька розміром двадцять на шістдесят. Це сюжет за картиною Анни Гарднер. Ось такий, ось така троянда. Да? Ось так, тут у нас рівномірка, льон сто відсотків. Вона вже йде фарбована, бачите, з принтом. І ось такі пастельні кольори. Ніжні, пастельні. Ось такий набір. Так, далі ось до нього в пару продовження цієї серії ботаніки. Це в нас ірис. Також розмір двадцять на шістдесят. Ну і так само сто відсотків льон, так само з принтом і такі самі у нас пастельні кольори. Так, нитки, напевно, ді ем сі, тому що вони пишуть сто відсотків ді ем сі. Ось такий. Так, підсвічує. І останній, це прям ну, родзинка моєї колекції. Це у нас так, Gold Collection, Dimensions. Ось такий набір. Наскільки я правильно знайшла інформацію, він уже наразі раритет. Це дві тисячі четвертий рік. Так, як би вам показати, щоб воно не... Так. Так, дві тисячі четвертий рік. Американець. вісімнадцята аїда. Розмір буде сорок шість на тридцять вісім. Ось, подивіться, яка родзиночка в мене є в моєму, в моїй хом'ячій норці. Так, ось така краса. Це все, що я, над чим я трудилась останні, да, тижні. Хочу сказати, що ще стосовно С П ще триває запис. Ви можете до тридцять першого грудня записатися. І хочу сказати, що в нас там дуже велика кількість бажаючих вишивати, цікаво буде. Це таке своєрідне змагання. Цікаво, чи багато дойдуть до фінішу. Але все ж таки це лише іграшки, і я не думаю, що там буде надто важко. Я пам'ятаю, що, по-моєму, на початок цього місяця у нас було вже триста з чимось там учасниць. І запрошую вас, якщо хочете доєднатися, я внизу дам посилання на Танюшу, в неї є Instagram і в неї є, боже, вилетіло з голови, <laughs> Telegram, Telegram-канал. Долучайтеся, будемо разом створювати красу. І тепер уже з січня місяця ви будете бачити мої ще іграшки вишиту в цьому ес пе. І буду чекати ваші поради з приводу тканини. Я так розумію, що я, напевно, відшию спочатку всі іграшки, а потім вже їх буду оформлювати, тому що я ще не знаю, який робити, що придумати, подивлюся по, по сюжетам, які тканину вибрати на е, іншу сторону кульки. Так що так, ось такий, такий у мене вийшли, вийшло це відео про, про все багато чого, але мало про вишивку. Е, тож, дякую, що знайшли час подивитися, чим я займалась. Дякую всім. Бажаю всього найкращого і зустрінемося в наступному відео.